Щодо надання штатами військової допомоги Україні наразі дуже складна. Про це заявив речник американського держдепу Меттью Міллер. За його словами, вкрай необхідно, аби Палата представників прийняла додаткові запити для фінансування допомоги Україні. Далі цитата.
Щодо допомоги Україні ми знаходимося в критичній точці. Пентагон публічно заявив, що він вичерпав близько 95% коштів, виділених на надання допомоги Україні в галузі безпеки. Допомоги, яка дуже важлива. Меттью Міллер, речник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки.
Долучаємо до розмови Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Ну от щойно почули цитату, 95% вже використано допомоги. І зараз в критичній точці Сполучені Штати перебувають. Що, на вашу думку, потрібно зробити, аби з цієї точки вийти фінансової допомоги для України на наступний рік або навіть роки?
Ну, про роки поки не йдеться. От добре, що в Європейському Союзі планують допомогу для України, і вже, в принципі, рішення є, його ще треба просто фіналізувати на 4 роки наперед. В США, на жаль, поки це неможливо, тому що там президентські вибори і питання про більш довгострокову допомогу, я думаю, воно буде вирішуватись вже після завершення президентської виборчої кампанії в наступному році. Зараз от те, що ви процитували, це сигнал. Сигнал Білого дому до Конгресу, до Нижньої палати Конгресу, Палати представників. Тому що вона, на жаль, із-за внутрішніх політичних протиріч, внутрішніх змагань, інтриг занадто затягнула вирішення цього питання. Ну і це не тільки стосується допомоги Україні. Під загрозою опинилося фінансування всіх федеральних структур. От двічі, я такого навіть давно не згадаю, чи було таке раніше, коли бюджет продовжувало, вірніше, фінансування бюджету на наступний рік продовжувало лише тимчасово, на 2 місяці. От вже в другий раз це відбулося. Добре, що домовились про це, але це свідчення того, що напруга, протиріччя в Нижній палаті Конгресу дуже-дуже сильні. Тому це сигнал Білого дому, що гаяти час більше не можна, треба швидко вирішити це питання. Наскільки я розумію, попередні домовленості вони є. Вже відома дата, 23 листопада, після Дня подяки, конгресмени мають зібратися і вирішити питання про допомогу як Ізраїлю, так і Україні. Так що будемо чекати, і я сподіваюся, що питання все ж таки буде вирішено.
Да, сподіваємось, після індички всі конгресмени <laughs> захочуть все ж таки проголосувати всі пакети необхідної допомоги. Я стосовно от натяків і те, про що ви казали, так, Білий дім фактично зараз Натякає, так, звертається до тих, хто повинен голосувати.
Не, це прямою мовою, це не просто це прямою мовою, да, це сигнал тривоги.
Прямою мовою, каже навіть. Окей, прямою мовою, пане Володимире, також там же ж у Сполучених Штатах до громадської думки теж дослухатись люблять. І прямою мовою, в принципі, результати дослідження міжнародної дослідницької компанії і Reuters звертається, виходить, до всіх американських політиків і урядовців. 41% опитаних підтримує надання допомоги Україні. Це більше, ніж кількість тих, хто підтримує надання додаткової військової допомоги Ізраїлю. Це повинно було додатково повпливати, от на вашу думку, зважаючи на те, що громадська думка є важливою у Сполучених Штатах.
Ну, певною мірою так. Але я вам скажу, ситуація, на жаль, суперечлива, не така проста. Рівень підтримки допомоги Україні зараз трохи менше, ніж було раніше. Найвищий рівень підтримки України був, безумовно, перші місяці війни. Ну, тоді це був емоційний імпульс дуже потужний. Американці нами співчували, готові були допомагати, як от і в жовтні, ну, по відношенню до Ізраїлю. Зараз вже війна йде більше 600 днів, і, ну, на жаль, вона стала буденністю. Це трохи зменшило от саме рівень емоційної підтримки. Потім є протиріччя. Більшість американців, більше 60% симпатизують Україні. Тут треба розуміти, що значна частина американців взагалі не звертає увагу на зовнішній світ, що там відбувається в Азії, в Європі, в Африці. Але це от високий показник, більше 60%. До речі, симпатизують більше, ніж Ізраїлю. І це треба використовувати. Американців, ну, іноді треба підштовхувати. Ну, не взагалі, безумовно. От в даному випадку дуже добре, що поїхала наша делегація в Вашингтон, і вони зустрічалися із конгресменами, з різними, скажімо так, впливовими групами, зокрема із представниками нашої діаспори, яка має стосунки з республіканською партією. Треба зараз включити всі механізми впливу, от в першу чергу на республіканську більшість в Конгресі. З Білим домом і з урядовцями треба обговорити варіанти, як діяти, ну, скажімо так, в тому разі, якщо, на жаль, там, це поки, ну, скажімо так, не найбільш вірогідний сценарій, але раптом там трошки це затягнеться. Як діяти от в цих умовах і так далі. Тому Україна, скажімо так, українська влада діє активно, і ми впливаємо і на громадську думку в США, і на конкретні політичні еліти в Сполучених Штатах для того, щоб допомога Україні зберігалася і відновилася.
Пане Володимире, і от на цьому тлі заяви Зеленського, Володимира Зеленського, президента України, про те, що Путін хоче перед оголошенням виборів, ну, відповідно, в Росії, показати результат на полі бою в Україні, ну, щоб можна було продати це як таку собі невеличку, можливо, перемогу, і що, звісно ж таки, закріпить його і так непогані шанси, <laughs> так, на наступне президентство. Ось тут, наскільки це є правдивим твердження, ну, я розумію, що воно правдиве, але наскільки Путін може скористатися цією ситуацією? Хоче, зрозуміло, а чи зможе?
Ні, я не думаю, що він зможе скористатися. Ну, щодо виборів, ну, всі розуміють, навіть самі Росії. Це псевдовибори, це імітація, спектакль. Тут які там шанси? Все розписано, да. Тут антураж. От треба створити таку пропагандистську бульбашку, пов'язану з цими виборами. Але частиною цієї бульбашки, частиною цього спектаклю мають стати, ну, нібито військові успіхи. Тому вони і проводять так звані, це російський термін, м'ясні штурми під Авдіївкою. Вони просто не жаліють своїх солдат, свою техніку, їм потрібен якийсь результат. От як вони там намагалися багато місяців взяти Бахмут, от зараз от щось подібне вони хочуть зробити з Авдіївкою. Навіть зруйнувати повністю. Неважливо. Головне, щоб був якийсь результат. Але навіть російські військові експерти і політичні експерти оцінюють це скептично, можливість такого результату. На Заході теж скептично дивляться на це, особливо ті організації, які вивчають хід війни. Але от на що спрямований сигнал нашого президента? Це ж попередження, це не просто оцінка. Тут в даному випадку президент Зеленський виступає не як політичний аналітик. Він сигналізує тим західним елітам, які мають ілюзії. Це далеко не всі, і навіть не більшість західних еліт, але є такі, і їх чимало. От які думають, що, ну слухайте, ну раз така патова ситуація в війні, термін, який наш президент теж критикував, раз така рівновага, давайте домовлятися з Росією, давайте домовлятися з Путіном. Він теж каже про переговори. І от Зеленський їм нагадує, що зараз Путін прагне не переговорів, не миру він прагне. Він прагне ефемерних військових переміг. Він хоче перехопити стратегічну ініціативу в війні. Тому зараз не про переговори, а про те, щоб Україні треба надати боєприпаси і зброю, щоб ми могли дати відсіч Путіну.
10 секунд.
І тільки силою можна примусити Путіна до реальних перемовин.
Дякуємо. Пане Володимире, спасибі вам за те, що доєднались до ефіру. Політолог Володимир Фесенко був на прямому відеозв'язку.